Дослідимо детальніше, що відбувається, якщо на шляху пучка світла є якесь тіло. Проведемо дослід. Встановимо на поверхні вертикальної дошки зелений лазер. Увімкнемо лазер та помістимо на шляху його променя предмет з шорсткою поверхнею, наприклад, шматок вати. Як бачимо, пучок світла після падіння на вату розсіюється. Замінимо вату невеликим дзеркалом. Картина змінилася. Пучок світла після відбивання не розсіюється, а повернувшись на певний кут, поширюється у тій же площині. Замінимо дзеркало на прозору пластину. Частина пучка світла відіб'ється і залишиться в площині падіння, а частина пройде крізь пластину і теж залишиться у цій же площині. Покладемо на пластину кольорове скло. Картина змінилася, пучок у пластині став менш яскравим, тобто частина світла поглинулась. Таким чином ми спостерігали явище взаємодії пучка світла з різними середовищами. Отже, частина світла може пройти крізь тіло, якщо тіло прозоре, частина поглинеться, а частина обов'язково відіб'ється від тіла. Деякі відбиті промені потрапляють у наші очі, і ми побачимо це тіло. У разі, коли відбите світло розсіюється у просторі, ми спостерігаємо явище розсіяного або дифузного відбивання світла. Оскільки промені йдуть у самих різних напрямах, ми маємо змогу бачити предмет з різних точок спостереження. У разі, коли пучок світла не розсіюється і після взаємодії з тілом повертається у середовище, з якого він надійшов, ми спостерігаємо явище дзеркального відбивання світла. Явище дзеркального відбивання світла має свої закони. Для встановлення цих законів проведемо наступний дослід. Встановимо на дошці лазер та транспортир для вимірювання кутів. Закріпимо на транспортирі плоске дзеркало. Увімкнемо лазер. Для подальшого аналізу введемо нові поняття. Промінь падаючого пучка світла називається падаючим променем. Промінь відбитого пучка світла називається відбитим променем. Встановимо перпендикуляр у точку падіння. Як бачимо з досліду, промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Це твердження отримало назву першого закону дзеркального відбивання світла. Введемо ще два нових поняття. Кут між падаючим променем і перпендикуляром, проведеним із точки падіння, називають кутом падіння. Кут між відбитим променем і даним перпендикуляром називають кутом відбивання.
Вимірявши кути падіння і відбивання, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо пересувати джерело, змінюючи кут падіння світлового пучка, відповідно змінюватиметься кут відбивання. Причому щоразу кут падіння і кут відбивання світла будуть рівними. Отже, ми з'ясували сутність ще одного закону, який носить назву другого закону відбивання світла. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Перемістимо лазер так, щоб падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого. Відбитий промінь піде шляхом падаючого. Бачимо, що шлях відбитого променя співпав зі шляхом падаючого променя у першому випадку. Цей дослід ілюструє принцип, який називається принципом оборотності ходу променів. Закони відбивання світла встановив давньогрецький вчений Евклід ще у третьому сторіччі до нашої ери. Саме закони дзеркального відбивання світла допоможуть зрозуміти побудову зображень предметів, які дають різні дзеркала.